Діти, сьогодні у нас незвичайна гостя – свічка. Подивіться, як мерехтить полум'я, розсіюючи навколо себе світло. Приємно спостерігати за полум'ям, чи не так? А якщо піднести руку до свічки, що ви відчуєте? Правильно, тепло. А чи може людина світитись, як свічка, та дарувати тепло? Звичайно, може. А коли це буває? Це буває тоді, якщо людина добра. У доброї людини очі випромінюють тепло і сяють, мов зірочки, а своїми добрими вчинками вона заспокоює та притягує до себе. Таку людину цінують і шанують. Що ж таке добро? Яку людину називають доброю? Де живе доброта? Добро, діти, це коли ти робиш щось хороше для інших, не очікуючи нічого натомість. Наприклад, ділишся іграшками, допомагаєш, говориш приємні слова. Отже, доброта живе у вчинках, у серці, яке співчуває, шкодує та любить. Зараз ми з вами, діти, пограємо в гру «Стежка добра». Дітям треба пройти по стежці добра, пригадуючи добрі слова. А ми з вами їм будемо допомагати називати слова. Говоріть голосно, щоб вас було чути. Домовились? Тож вперед! Отже, перше слово – доброта, милосердя. Допомагайте, діти. Любов, допомога, доброзичливість, повага, співчуття, турбота, відданість, вдячність, розуміння, ласкавість, чуйність. Молодці, діти, ви добре допомагали. І у нас вийшла стежка добра та виросло дерево добра. Діти, послухайте прислів'я про добро. Спробуйте їх повторити та запам'ятати. Добро, як сонечко, гріє. Людина починається з добра. Добро перемагає зло.
Добре слово краще за мед. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Про добро. Нам було сьогодні так добре і тепло. І це не тому, що нас зігрівала свічка. Вона одна і дуже маленька. Нам було добре, бо у ваших сердечках живе добро. Тож нехай поряд усім буде тепло та затишно. Добрим бути так непросто. Добро не залежить від зросту. Добро виростає із серця. Його не збереш у відерце.